У Миколаєві запрацював центр рекрутингу із підбору кадрів для збройних сил. Це 22-й такий осередок в Україні. Він діє на базі ЦНАПу. Вже в день відкриття до центру почали приходити миколаївці, які бажають обрати військову професію та долучитись до захисту держави. І з ними поспілкувалася наша колега Наталія Якобсон-Балібова.
Владислав про відкриття рекрутингового центру дізнався в територіальному центрі комплектування. Хлопцю 18, та попри юний вік, він вже готовий стати на захист кордонів України і точно визначився, у яких військах нестиме службу.
Я хотів з дитинства бути військовим, тому прийшов. Я хочу бути піхотинцем. Ну, тому що я фізично підготовлений, мені це подобається.
Віталію 45. Чоловік в цивільному житті працює в сервіс-центрі, тож і військову професію обирає згідно з навичками.
Зараз я дізнаюсь, які є пропозиції. А так в цілому хотілося б, може, в аеророзвідці або інженерно-саперних військах. Зараз всім цивільним в Україні треба шукати, вивчати, ще перебуваючи на цивілці.
Находясь на гражданке.
Кожен крок майбутніх військових супроводжують рекрутерки, які пройшли спеціальний курс навчання.
Ми допомагаємо людям знайти своє місце у лавах ЗСУ, і не тільки ЗСУ, так, це може бути і Нацгвардія, але за власним вибором. Тобто це буде не рандомний якесь попадання в якусь частину, а буде саме за фахом або, можливо, за якоюсь територіальною ознакою.
Нині в Україні є понад 10 тисяч вакансій в лавах Збройних сил.
Насправді для всіх зараз людей в Україні є максимальна можливість поцікавитися і знайти свій підрозділ. Тому що є онлайн-платформи, з якими ми співпрацюємо вже більше ніж півроку, більше ніж тисячі різних військових підрозділів представлені. Тобто людина може поцікавитися, знайти, зрозуміти, які вимоги, які вакансії, який підрозділ, почитати в інтернеті про цей підрозділ, дізнатися у знайомих, друзів, родичів, які, можливо, служать, де і як, що відбувається.
Перші візити до рекрутингового центру ні до чого не зобов'язують. Це можливість вивчити всю необхідну інформацію та вже згодом укласти контракт з армією.
Ми на першому місці по мобілізації в Україні. Я цим пишаюся. Пишаюся нашими миколаївцями. Це допоможе більш якісно підбирати людей. І якщо там виконується план по мобілізації більш якісно, тобто ТЦК менше працює на вулиці. Тому це одне з завдань для того, щоб люди отримали те, що вони хочуть, а підрозділи Сили оборони отримали те, що їм потрібно.
До рекрутингових центрів в регіонах вже звертались понад 6 тисяч людей. І чверті з них на стадії підписання контракту. Наталя Якобсон-Белібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.